Середа, 21 січня, в ефірі новини на 11-му, у студії Еліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Двоє людей загинули на Синельниківщині. Ворог обстріляв Васильківську громаду дронами, а по Кривому Рогу скерував ракету. Є руйнування. Знову під ударом росіян була й Одещина. Обійшлося без жертв. А от у Запоріжжі троє загиблих. Більше розповість Олена Петроченкова. Вона на прямому зв'язку. Олено, вітаю.
Вітаю, Еліно. Двоє людей загинули на Синельниківщині. Вночі ворог атакував дронами дві громади – Васильківську та Роздорську. Внаслідок влучання у житловий будинок загинули чоловік та жінка. Ще одна людина отримала травми. Виникли декілька пожеж у приватному секторі, пошкоджено три будинки. Також вночі під ворожим ударом опинився Кривий Ріг. Росіяни скерували ракету. Пошкоджено близько десятка приватних і 5 багатоквартирних будинків, автівки та адмінбудівля. Обійшлося без жертв. І до ситуації в інших областях. Сьогодні вранці окупанти атакували Одещину БПЛА. Постраждала одна людина. Внаслідок влучань стались пожежі у приватному секторі. Горіли два житлових будинки, ще кілька пошкоджені. Також зруйнована складська будівля. Рятувальники ліквідували всі займання. А у Запоріжжі внаслідок російського обстрілу загинули троє людей, ще двоє отримали травми. Ворог завдав ударів БПЛА. В одному із районів сталося займання житлового будинку та трьох автомобілів. Надзвичайники ліквідували всі пожежі. На Сумщині напередодні ворожа авіація завдала ударів кабами по двох громадах. Пошкоджені житлові будинки, цивільна інфраструктура, об'єкти життєзабезпечення та транспортні засоби. Рятувальники разом із комунальниками допомагають цивільним, оселі яких були пошкоджені, тимчасово відновити вибиті вікна та демонтують аварійні конструкції. Загалом, за даними повітряних сил, вночі росіяни запустили ракету «Іскандер-М» та 97 дронів, 70 з яких ударні шахеди. Збито 84 ворожі безпілотники. Зафіксовано влучання балістичної ракети та 13 ударних дронів на 11 локаціях. Втім, гучно було і на Росії. В Орлі виник блекаут після візиту так званих добрих дронів. А у Білгороді під ударом була ТЕЦ, яка живить завод «Беленергомаш».
А в Краснодарському краї російська ППО вдарила по двору житлового комплексу. На цю мить в мене вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за оперативною ситуацією. Більше розкажемо вже в наступних випусках новин на 11 каналі. Студія.
Дякую, Олена. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Олена Петроченкова з оперативною ситуацією на Дніпропетровщині та в Україні. Під вінець у лікарні у Дніпрі в одному із медзакладів побралися військовий та його кохана. На Покровському напрямку чоловік втратив ногу, а іншу йому намагаються врятувати медики. Тож церемонію провели у реанімації. Втім, були і гірко молодятам, і сльози щастя та обітниці. Все це розчулило і нашу Олександру Максименко.
Сьогодні в вашому житті важливий і радісний день. Ви єднаєте ваші серця.
Серед лікарняних стін двоє закоханих міцно тримаються за руки. Сьогодні в Катерини та військового Вадима весілля. До вінця стали просто в реанімаційному відділенні, поряд із палатою, у якій рятують нареченого після важкого поранення.
Привітайте один одного як подружжя поцілунком.
Вадим – бойовий водій батальйону безпілотних систем Нацгвардії. Катерину зустрів торік на сайті знайомств. Із Краматорська рушив до неї у Фастів на Вінниччину. І на першому ж побаченні обидва зрозуміли, що створені одне для одного.
Кажу, а де ти стоїш? Каже, на парковці. Я підійшла, просто побачила добрі очі, і я поняла. Кажу, мамо, це моє.
Вона зразу понравилась, зразу, і ми зразу з нею пішли гуляти, і зразу ми знайшли цей конект, як кажуть.
Тоді побути разом змогли лише кілька днів. Потім уривчасті побачення та тривалі телефонні розмови. І за рік чоловік освідчився Катерині. Стали планувати весілля. Та на першому ж бойовому виїзді після відпустки Вадим із побратимом опинились під атакою ворожих FPV-дронів.
Я підлетів, напарнику кричу, що ти, як ти? Він каже, нормально, я дивлюсь, кажу, братан, нема ног. Він мені турнікети наклав, собі потім наклав, не ждали евака, 40 минут ждали. І все, мене закинули в кузов і довезли. І все, і далі я вже був у білому тумані.
І перше, про що подумав, коли опритомнів, як там кохана. Катерина ж і досі пригадує той момент зі сльозами на очах. Ділиться, того дня все падало з рук, а Вадим їй все не писав. І надвечір дівчині повідомили про його поранення.
Через якийсь час мені позвонив пан командир, позивний їхній Змій.
Він каже, майбутня дружина Пашка Вадима Сергійовича. Кажу, так. Каже, в мене для нас, ну, для вас погана новина, але я скажу вам одне, він живий.
Катерина зізнається, боялась, що їй не говорять правди. І насправді коханий загинув. Тільки коли побачила його, заспокоїлась.
Я побачила його, кажу, мені байдуже, з ногами, без ніг, без рук, неважно, яке там поранення, що там, просто що він був живий. Коли я його побачила, я собі дала просто слово, я майбутня дружина і плакати я більше не буду.
Медики кажуть, травми Вадима важкі. Одну ногу він втратив, іншу з численними переломами нині намагаються зберегти лікарі.
І на сьогодні вже ми провели кілька операцій, готуємо для поїздки за кордон. Потрібна велика пластика, багато переломів, видно кістки з пов'язки.
Тож закохані вирішили не гаяти часу та засвідчити своє кохання прямо у лікарні. Таке рішення підтримали і рідні. Мама нареченої не стримує сліз. Зізнається, Вадим вже став для неї рідним сином.
Я молилася за цю дитину, за кожен його виїзд, щоб його Бог зберіг, щоб він повернувся живим. Ми ніколи не могли подумати, що так, ну, так сталося, але дякувати Богу, що він залишився живим. Це саме основне.
Нині тепер вже подружжя готується до непростого шляху лікування та реабілітації. Попереду нове життя, яке пара планує будувати в Україні. Олександра Максименко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
У Дніпрі на вокзалі затримали наркозбувача з десятками закладок. Правоохоронці викрали 21-річного жителя Одещини, який зберігав понад півсотні підготовлених до збуту згортків із психотропними речовинами. Ще близько 30 пакетиків чоловік встиг сховати в одному з районів міста. Їх вилучили, наркозбувача затримали та повідомили про підозру за статтею «Незаконний збут наркотичних засобів». А вони організували масштабну схему ухилення від мобілізації. У Дніпрі судитимуть 14 ділків, які допомагали військовозобов'язаним незаконно виїхати за кордон через оформлення фіктивного батьківства. Організатор дніпрянин, який залучив спільників, серед яких і працівники органів державної реєстрації актів цивільного стану. Своїм клієнтам вони оформлювали статус багатодітного батька, незаконно вписуючи їх у документи дітей. А їхнім матерям обіцяли грошову допомогу. За послугу ділки просили до 6 тисяч доларів. У такий спосіб батьками стали 25 чоловіків. Вона створює книжки, які рятують нашу планету. Переселенка з Луганщини Тетяна Руменко першою в Україні почала створювати такі видання з переробленого пластику. У кожен примірник авторка вкладає чимало кропіткої ручної роботи. На сторінках книжки кумедні персонажі, які простими словами розповідають малечі про довкілля. Процес перетворення переробленого пластику на різнокольорову книжку на власні очі побачив наш Олександр Гладуш.
Об'ємні елементи, різні кольори та кумедний персонаж на ім'я Диноріжка. Під час створення цієї книжки не постраждало жодне дерево. Як взагалі таке можливо? Це перша в Україні книжка з переробленого пластику, і вона важить понад 1 кілограм. І це справжній інтерактивний проєкт. Всередині повчальні екологічні історії. Родина переселенців з Луганщини Тетяна та Павло Руменко вже понад рік працюють над цим проєктом. Розповідають, як народилася така ідея.
Від любові, бо любов – це дієслово. І от саме наша діяльність, вона про любов і про те, що просто видавати, просто щось друкувати, просто писати про щось, воно не зовсім відповідає нашій філософії.
Час створення такого екофрендлі виробу сягає 10 годин. Спочатку Павло розробляє віртуальний проєкт завдання для основного приладу 3D-принтеру. Він перетворює перероблений пластик на об'ємні сторінки книжки.
Їх дуже багато, саме внутрішніх елементів, бо є всередині сторіночок, є те, що скріплює, є те, що защолкує.
Потім жінка об'єднує окремі сторінки у цілу книгу. На кожній з них інтерактивні елементи та повчальні історії.
Грайся і будь сміливим. Розмалюй страх. Уяви свій страх, намалюй його.
Готові книжки гортають діти Тетяни. Вони ж її перші читачі та помічники.
Мені подобається ця рутинна справа, і вона дуже важлива.
На пластикових сторінках видання Тетяни Руменко розповідається про те, як важливо берегти природу та підтримувати на позитиві свій психологічний стан.
Страх і впевненість, тривога і спокій. Інтерактив, да, що можна брати і вибирати колір свого настрою. Для мене важливо переробляти, не створювати новий, а переробляти те, що є, і давати нове життя тим речам, які мали б зашкодити планеті.
Ілюстрації для книжки створила художниця Інна Черняк. Ділиться, майже безперервно працювала кілька місяців.
Цей досвід у мене був вперше, і ми з Тетяною, як сказати, ми з нею разом це проходили, бо було багато питань. Він повинен бути ще виразним, тому що тема про емоції.
Кольори залежать від кількості пластику. Їх всього 8, розповідає пані Інна. За словами майстрині, робота над ілюстраціями вимагала більшої уваги до поєднань відтінків для створення об'єму.
Це ж філамент і 3D-друк, і тому треба було це все враховувати.
Інтерактивна книжка з переробленого пластику буде доступною і для малечі з вадами зору. Об'ємні примірники будуть з покриттям шрифтом Брайля. До того ж, видавці хочуть розвивати українське виробництво філамента. Це пластикова нитка, яка використовується в 3D-принтерах для створення об'єктів методом пошарового нанесення.
Створити своє власне переробне підприємство, яке б забезпечило нас філаментом з переробленого пластику, адже ми закуповуємо зараз філамент у Нідерландах.
Нині родина Руменків готується до друку нової серії книжок з переробленого пластику. На сторінках з'явиться історія для дітей, що розповідатиме про екосвідоме ставлення до довкілля. Олександр Гладуш, Микита Соломко, новини 11 каналу.
І до новин спорту. Фігуристки з Дніпра посіли призові місця на міжнародному турнірі в Румунії. Так, на змаганнях Адріана Шевцова виборола золоту медаль, а Владислава Григор'єва здобула срібну нагороду. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та до зустрічі.